Вітаємо на каналі СВІТЛОFOR. В цьому відео хочемо познайомити вас із вибором матеріалів для дуже важливого етапу кузовного ремонту. А перед тим, як перейдемо до основної частини відео, не забудьте підписатись на наш канал. Тут ми розповідаємо дуже багато цікавого про ремонт кузова і не тільки. Утримання автомобіля в відмінному зовнішньому стані – завдання кожного автовласника. Один із способів досягнення цієї мети – використання якісного акрилового лаку, який надає надійний захист фарбі автомобіля. Давайте разом розберемось, чому акриловий лак є кращим вибором для вашого автомобіля, які види бувають та які лаки пропонує вам асортимент магазинів СВІТЛОFOR. Отже, поїхали! Лак автомобільний – це прозорий фінішний шар, який наноситься на раніше забарвлені деталі та поверхні. Покриття лаком дозволяє прикрасити і захистити автомобіль одночасно, забезпечуючи надзвичайно високу міцність, стійкість до подряпин, хімічних речовин та атмосферних умов, а також здатність до збереження кольору та блиску на дуже тривалий термін. Беззаперечно, це один із ключових елементів в отриманні відмінного фінішного покриття в процесі перефарбування автомобіля. До основних фізичних властивостей, які відрізняють лаки один від одного, відносять твердість лаку та сухий залишок. Твердість лаку – це здатність витримувати різні ступені зовнішнього впливу без видимої шкоди для покриття, про які ми говорили раніше – сколи, подряпини і так далі. Також твердість буде впливати на подальше полірування та легкість нанесення лаку. Сухий залишок – це та кількість лаку, що залишається на поверхні після його повного висихання. Тобто, у складі практично будь-якої фарби чи лаку є розчинники, які завжди випаровуються під час полімеризації. Тому те, що залишиться на поверхні, і є сухим залишком. Отже, за рівнем сухого залишку лаки бувають M S – Medium Solid, H S – High Solids, U H S – Ultra High Solids. Давайте поговоримо про них детальніше. М С-лаки – це лаки середньої щільності. За рахунок рідшої консистенції вони пропонують хорошу комбінацію між легкістю нанесення та якісним покриттям. Після випаровування розчинника сухого залишку в них залишається середня кількість, тому наносити його доведеться в два або навіть в три шари. Та в порівнянні з іншими видами лаків ем ески зазвичай мають середню міцність і довговічність. Також можуть бути менш стійкими до хімічних речовин і механічних впливів. З беззаперечних плюсів є невисока вартість та легкість у нанесенні. Тому цей тип лаків найчастіше обирають для точкових ремонтів однієї деталі або частини авто. Пропонуємо вашій увазі декілька варіантів: P P G Deltron D вісімсот, N C Pro M S Lac, C S System M S вісімсот десять та Veschem Verso M S.
Х С лаки. Вони характеризуються високим вмістом сухого залишку, що забезпечує міцніше покриття, кращу стійкість до подряпин та хімічних речовин. Відповідно, більший сухий залишок забезпечує товстіший шар нанесення, тому вони вимагають меншу кількість нанесення для досягнення бажаної товщини лаку. Його достатньо наносити лише у півтори-два шари.
I will leave the light on.
Натомість, більша густина цього типу лаку потребує вправності при нанесенні, адже він буде менш схильний до самовирівнювання. Як наслідок, ми побачимо утворення шагрені або апельсинової кірки, тому його майже завжди доведеться полірувати, щоб її прибрати. Також в асортименті магазинів СВІТЛОFOR ви знайдете Х С лаки стандартні та швидкі. Як ви здогадалися, швидкі відрізняються меншим часом полімеризації, що значно полегшує процес лакування, особливо в зимній період при нижчих температурах навколишнього середовища. На сьогоднішній день це найпопулярніший вид лаку, тому ми пропонуємо широкий асортимент, починаючи від бюджетних варіантів, таких як New Concept, Effect чи Chameleon. До більш преміальних виробників, які потребують кращого обладнання для якісного нанесення, відносяться Quickline, Roberlo, Dibir та Spitzhaker. Також окремо хотіли виділити швидкі лаки Profix Rocket і Upol двадцять вісімдесят шість. У Х С лаки містять ультрависоку кількість сухого залишку і дають максимум міцності та стійкості до механічних пошкоджень. Вони забезпечують ідеальне поєднання високої щільності та чудового захисту. Це найгустіші лаки, які надійно покривають і створюють надміцну поверхню. Для їх нанесення достатньо всього лише одного шару, але цей лак буде найбільш вибагливим до умов нанесення і стану навколишнього середовища в робочій зоні. Ці види лаків відносять до професійних. Використання їх призначено в спеціальних покрасочних камерах. Незважаючи на певну складність нанесення, тут є дуже багато плюсів. А саме, тільки з У Х С лаками вдається досягнути максимального блиску і надзвичайного результату по міцності, особливо на дорогих чорних авто. До асортименту У Х С лаків ми пропонуємо декілька хороших варіантів: лак Anti-Scratch Quickline та Profix Atlantis. Окремо б хотіли виділити і вам розповісти про лаки від виробника, який ви знайдете тільки в наших магазинах. Це Optimal. В асортименті магазинів СВІТЛОFOR ви знайдете повний перелік лаків від цього польського виробника, який пропонує надзвичайну якість за доступний бюджет.
Лише по Optimal ви знайдете лаки об'єму нуль п'ять, літрові та п'ятилітрові. Також можемо запропонувати лаки Optimal H S Premium та Optimal U H S Anti-Scratch. Доповнюють асортимент лаків, крім стандартного H S Premium, швидкий Optimal Express Liner та Optimal Ultra Fast, який значно пришвидшує ремонт авто. Саме цей лак є надзвичайно популярним у досвідчених майстрів для точкового ремонту певної деталі або частини авто. Акриловий лак у балончиках наносять на поверхні з метою захисту та декорування. Він надає поверхні характерного блиску та має низку особливостей та переваг. Лак в аерозолі дуже просто наноситься на поверхню та дуже швидко сохне. Він завжди готовий до використання та не потребує додаткових інструментів для роботи. Абсолютно герметичне пакування дозволяє його комфортно і зручно зберігати та транспортувати. Як бачите, на відміну від баночного лаку, лаки в аерозолі однокомпонентні, тобто не потребують додавання затвердника. Окрім бюджетних варіантів типу Bosny, C A System, Maxicolor чи Mixon Cars, ми пропонуємо вашій увазі всім відомі бренди A P P, Motip, Sol чи Presto. Також хотіли б окремо виділити дуже популярний лак – це H B Body Lens Clear для автомобільних передніх фар. Використовується після ремонтних робіт і полірування пластикових фар автомобіля для кращої механічної стійкості та блиску. Боді, лак для фар, відрізняється чудовою адгезією, швидким висиханням і гарною пластичністю після повного висихання. Мотіп – високотемпературний напівматовий лак, рекомендований для покриття будь-яких поверхонь, які піддаються надзвичайно високим температурам до вісімсот градусів. Відрізняється чудовою адгезією як до шару фарби, так і не до забарвлених поверхонь, в тому числі з дерева, чорних і кольорових металів, скла, декоративного каменя, різних видів пластмас і багатьох інших видів поверхонь, що робить даний продукт особливо універсальним. Після висихання надає оброблені де-, а, надає обробленій деталі привабливий глянцевий ефект, а також надійно захищає від негативного впливу зовнішніх факторів, в тому числі води, прямих сонячних променів або абразивів. Отже, давайте підведемо підсумки. Вибір правильного лаку відіграє ключову роль у забезпеченні довговічності та якісного зовнішнього вигляду автомобільного покриття. Вибір лаку – це надзвичайно важливий момент ремонту автомобіля. Автомобільні лаки бувають різноманітних типів – М С, Х С та О Х С. Правильний вибір надає можливість адаптувати покриття під конкретні умови експлуатації, забезпечуючи оптимальний захист і довговічність. А підібрати допоможуть наші експерти-продавці. Величезний асортимент лаків ви знайдете на полицях магазинів «Світлофор». На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли дізнатись в наступному відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал «Світлофор». До зустрічі в магазинах «Світлофор».